Чоловік зник у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Через тридцять років у покинутому складі знайшли його речі. Він вийшов із дому звичайного ранку, і більше ніхто його не бачив. Родина роками чекала бодай якоїсь звістки. Але лише через десятиліття, коли на околиці міста розбирали старий склад, робітники знайшли те, що змусило слідчих здригнутися. Підпишись, щоб не пропустити цю моторошну історію. Далі буде те, чого ніхто не очікував. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Маленьке промислове містечко, де всі знали одне одного. Сергій працював слюсарем на заводі, жив скромно, але чесно. Йому було тридцять п'ять. Дружина Марина і двоє дітей чекали його щоранку за сніданком. Він не мав ворогів, хіба кілька заздрісних колег, бо завжди був прямим і відвертим. Того серпневого дня все виглядало звичайно. Сергій поцілував дітей у щоки, кинув дружині: «Не затримуй вечерю, повернусь раніше», і пішов на роботу. Його більше ніхто не бачив. Коли настала ніч, Марина почала хвилюватися. Спершу думала, що він залишився з друзями після зміни, але годинник показував північ, а чоловіка не було. Вона подзвонила на завод, відповіли, що він вийшов ще вдень. Вранці до міліції прийшли вже сусіди. Заява про зникнення лягла на стіл чергового, але тоді, у перші роки незалежності, справ таких було безліч. Дорослий чоловік, може, поїхав у відрядження, може, пішов у запій, відмахнулись слідчі. Марина оббігала всі лікарні, морги, знайомих. Ніде його не було, ні тіла, ні слідів. Здавалося, він просто розчинився в повітрі. Дні перетворилися на тижні, тижні на місяці. Сусіди шепотілися. Хтось казав, що Сергій мав борги, хтось, що його бачили з невідомими людьми. Але доказів не було. Діти засинали зі сльозами. «Мамо, тато повернеться», а вона не знала, що відповісти. Минали роки. Родина навчилася жити з пусткою, але ніхто так і не отримав відповіді. Його кімнату Марина не чіпала. На стільці висіла робоча куртка, у шафі стояли черевики. Вона вірила, що колись він зайде і скаже «Я повернувся». Але минуло тридцять років. І одного осіннього ранку, коли бригада робітників розбирала старий склад біля заводу, серед пилу й металобрухту знайшли річ, від якої в кожного похололо всередині. Це була потерта робоча сумка з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а в ній документи Сергія, годинник і зім'ятий зошит із дивними записами. Викликали поліцію. Справу, яку давно забули, відкрили знову, і з кожною годиною все ставало моторошніше. Слідчі обережно розгорнули зошит. Сторінки були вицвілі, краї поїдені вогкістю, але почерк лишався виразним.
Перші кілька сторінок містили звичні записи – графік роботи, адреси знайомих, список покупок. Але далі починалося щось дивне. На аркушах були уривчасті фрази, написані поспіхом. Вони стежать, не можна нікому казати. Якщо зникну, шукати тут. Останній запис, зроблений нерівними літерами, був наче крик «Склад, західне крило, вночі». Поліцейські переглянулися. Один з них тихо мовив. Схоже, він сам залишив підказку. У той же день Марину викликали до відділку. Вона сиділа в кабінеті, тримаючи сумку в руках, ніби це була частина чоловіка, яка нарешті повернулася додому. Коли вона побачила годинник, її очі наповнились слізьми. «Це його», – прошепотіла вона. «Я дарувала цей годинник на день народження». Слідчий обережно поставив перед нею зошит. «Пані Марино, ви впізнаєте почерк?» Вона провела пальцями по літерах. «Це Сергій. Але він ніколи не писав такого. Він був спокійним, врівноваженим. Що з ним сталося?» Слідчі не мали відповіді. Вони вирішили обстежити склад уважніше. На місце виїхала група. Робітники показали старі приміщення, де роками ніхто не бував. У західному крилі, під шарами пилу, знайшли зачинені двері з іржавим замком. Замок зламали. Усередині було темно й сиро. Ліхтарі вихопили зі смутку бетонні стіни, залишки ящиків і сліди від старих шин на підлозі. Схоже, хтось колись возив сюди важкі вантажі. Але найстрашніше чекало в кутку. Там лежала залізна коробка, замкнена на ланцюг. Коли її розрізали, всередині виявилися обривки одягу, зіпсовані часом документи і людські кістки. Усі завмерли. Один із слідчих прошепотів: «Схоже, ми знайшли Сергія», але в ту ж мить їх насторожило інше. Серед кісток лежала ще одна річ – маленький металевий жетон із чужим прізвищем. Це означало, що історія була набагато складнішою і страшнішою, ніж зникнення одного чоловіка. Через кілька днів результати експертизи підтвердили – частина кісток справді належала Сергію. Д Н К співпала з аналізами його дітей, але решта були від іншої людини. Слідчі сиділи над протоколами, мовчки переглядаючи один одного. «Це вже не зникнення», – сказав старший слідчий, повільно знімаючи окуляри. «Це місце поховання щонайменше двох людей». Інтрига поглиблювалась. Знайдений жетон належав Ігорю Савчуку, людині, яку теж вважали зниклою на початку дев'яностих. Він працював вантажником у тому ж заводському цеху, де й Сергій.
Його справу давно закрили за браком доказів. Коли цю новину повідомили Марині, вона затулила обличчя руками. Значить, Сергій був не сам, вони щось знали, щось, за що їх убили. Слідчі знову повернулись до зошита. Записи виглядали ще моторошніше. Вони стежать, не довіряй навіть тим, хто поруч. Хто ці вони? На заводі, де працював Сергій, старі працівники почали згадувати. Один із них, сивий сторож, довго вагався, перш ніж заговорити. У ті роки було темно, ніхто ні за що не відповідав. У цехах крутилося багато людей, чужих, ніхто не знав, хто вони. Я чув, що хтось вивозив зі складу обладнання, продавали направо і наліво. Сергій, він був чесний. Він міг сказати вголос те, що інші боялись. Слідчий нахмурився. Ви натякаєте, що він став свідком? Можливо, але тоді свідки довго не жили, тихо відповів сторож. Інформація про другу жертву підтверджувала цю версію. Обидва чоловіки могли стати небезпечними для когось, хто крав зі складу. Марина сиділа вдома і тримала в руках фотографію чоловіка. Її мучила думка. Він знав, що загине. Останні записи у зошиті були, наче прощання. Але найстрашніше чекало попереду. Коли поліція почала вивчати архіви, виявилось, що у ті ж роки зі складу зникло ще кілька людей. І всі вони так чи інакше мали стосунок до того самого західного крила. Марина відчувала, вона лише на початку шляху до правди, а правда могла виявитися страшнішою, ніж будь-яка підозра. Архівні справи виявили дивні збіги. З дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік у місті зникло щонайменше п'ятеро людей, пов'язаних із заводом і тим самим складом. Усі випадки закривали швидко, людина виїхала, пішла в запій, немає доказів насильницьких дій. Слідчі запросили на розмову старих робітників. Більшість мовчали або справді нічого не знали, або не хотіли згадувати. Але один, дід на ім'я Микола, нарешті зламався. Він тремтів, коли заговорив. Я тоді бачив, уночі біля складу стояла вантажівка. Четверо чоловіків вантажили ящики. Сергій підійшов до них. Він щось кричав. Я не чув, що, бо був далеко. Потім його вдарили по голові і затягли всередину. Я, я злякався, заховався, більше його не бачив. Чому ви мовчали тридцять років? Різко спитав слідчий. Микола опустив голову. Бо ті, хто це зробив, мали силу. Один із них тоді став начальником охорони, інший відкрив бізнес. У ті роки, хто би слухав простого робітника. Я боявся за свою сім'ю. Слідчі зафіксували його свідчення. Але важливішим було інше. Він упізнав одного з нападників.
Це був чоловік на ім'я Артем Корнійчук, нині поважний підприємець, власник кількох фірм у місті. Коли слідчі прийшли до нього, він зустрів їх із усмішкою. «Я нічого не знаю. Тоді був простим водієм. Я взагалі не пам'ятаю тих подій». Але його руки нервово стискали склянку з водою. Паралельно Марина вдома знову переглядала зошит Сергія. Раптом вона помітила на останній сторінці щось, чого раніше не звертала уваги – намальовану схему складу з хрестиком у кутку. Там, де тепер знайшли кістки. Поруч було написано криво, ніби в темряві. «Не тільки я». Вона принесла цей зошит слідчим. Її голос тремтів. Він знав, що там ховають не одного. Він бачив, і він попереджав. Тепер справа набувала масштабу серійних убивств. Слідчі зрозуміли, хтось роками користувався складом як місцем для позбавлення від свідків. І цей хтось живе поруч, ходить тими ж вулицями, дивиться людям у вічі. Марина тієї ночі довго не могла заснути. Вона відчувала, її чоловік наче знову поруч, веде їх до правди. Але що буде, коли правду викриють повністю? З самого ранку біля складу знову працювала слідча група. Сірий бетонний гігант, занедбаний і мовчазний, раптом перетворився на місце, де виринали з темряви давно забуті злочини. Криміналісти досліджували підлогу. Один із них нахилився і крикнув: «Тут є люк!» Металеву плиту відсунули. З глибини повіяв різкий запах сирості й чогось важчого. Спустили прожектор, і всі, хто стояв поруч, здригнулися. Внизу була вузька підземна камера. Її стіни вкривали іржаві патьоки, а на землі лежали кістки. Багато кісток. «Боже!» – прошепотіла одна з молодих слідчих. «Це не одне вбивство. Це братська могила». Усі зрозуміли, Сергій і Ігор були лише частиною страшної картини. Коли останки підняли нагору, серед них знайшли ще кілька особистих речей – ґудзики з військової форми, дитячий гребінець, уламки жіночої сумочки. Здавалося, сюди потрапляли ті, хто ставав комусь на заваді, незалежно від статі чи віку. У зошиті Сергія знайшли підтвердження. На останніх сторінках було кілька імен. Деякі збігалися зі списком зниклих у ті роки. Він записував тих, хто пропав, ніби збирав докази. Марина, дізнавшись про братську могилу, зомліла. Її відкачували сусіди. Коли вона прийшла до тями, сказала лише: він знав, він не мовчав, і тому його вбили. Того ж вечора новина розлетілася по всій країні. Заголовки газет кричали: у провінційному містечку знайшли катівню з дев'яностих.
Репортери оточили склад. Люди приносили квіти й свічки, а слідчі тим часом мали все більше доказів. Кілька свідків упізнали Корнійчука і ще двох його спільників. Один із них уже давно помер, другий виїхав за кордон. А Корнійчук живий, багатий, впливовий, і тепер йому доведеться відповісти. Але попереду чекала ще одна знахідка. Коли криміналісти розбирали західну стіну складу, вони натрапили на схованку. У ній стара залізна коробка з плівкою. На плівці були зняті кадри. Люди, яких заводили у підвал, обличчя в темряві і голос, схожий на голос Корнійчука. Це був доказ, який не можна було знищити чи підробити. Місто гуділо, як розворушений вулик. Усі газети й телеканали писали про знахідку дев'яностих, і майже в кожному матеріалі звучало ім'я Сергія, як першої жертви, чиї записи стали ключем до розслідування. Корнійчука затримали. Поліція виводила його з дому серед ночі, обличчя перекошене, очі повні люті, але мовчав. Перед камерами він намагався усміхатись, проте його руки в наручниках видавали правду. Судове засідання було переповнене. В одному ряду сиділа Марина з дітьми, тепер дорослими людьми. Вона стискала руки, щоб не тремтіли. Коли вперше за тридцять років назвали вголос ім'я її чоловіка в контексті жертви злочину, у неї навернулися сльози. Прокурор читав звинувачення. У період із тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки група осіб, серед яких підсудний Артем Корнійчук, здійснила щонайменше сім вбивств на території складу заводу. Одним із перших став Сергій Коваленко, який намагався розкрити незаконне вивезення обладнання. У залі запала тиша. Люди вдивлялися в обличчя підсудного. Той сидів, стискаючи губи, але очі бігали. Коли дали слово Марині, вона піднялася. Її голос тремтів, та вона говорила чітко. Тридцять років я жила з порожнечею. Я не знала, де мій чоловік, не знала, як відповісти дітям, які питали, коли повернеться тато. І сьогодні я почула правду. Вона страшна. Але найстрашніше те, що весь цей час ви ходили поміж нас, посміхалися нам, а мій чоловік лежав під бетонною плитою. Дехто в залі почав плакати. Я хочу, щоб ви знали, Сергій не мовчав. Він залишив зошит, він залишив слід, і саме завдяки йому правда ожила. Це значить, що його смерть не була марною. Суддя зупинив засідання, бо люди в залі піднялися і почали аплодувати. Це були оплески не вироку, а людині, яка нарешті відновила пам'ять про свого чоловіка. Зовні під судом стояв натовп із плакатами «Правду Сергієві», «Пам'ять жертвам дев'яностих». Корнійчуку загрожував довічний термін. Але для Марини найголовнішим було те, що ім'я Сергія очистили від чуток і пліток. Більше ніхто не назве його зниклим безвісти.
Тепер усі знатимуть, що він був чоловіком, який став на шляху злочину. І хоча це лише початок довгого судового процесу, Марина вперше за тридцять років відчула, її серце перестало чекати. Суд тривав кілька місяців. Допитували свідків, вивчали архіви, експертиза за експертизою підтверджувала, записи Сергія були правдою. Плівка зі схованки стала вирішальною. Голос Корнійчука на кадрах експерти визнали його власним. День вироку настав у березні. Зала суду була переповнена. Журналісти, родичі зниклих, звичайні мешканці міста – усі чекали цих слів. Суддя підняв очі й зачитав: визнати Артема Корнійчука винним у серії умисних убивств, скоєних у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках, призначити покарання довічне позбавлення волі. Зала вибухнула схвальними вигуками й сльозами. Марина сиділа, міцно стискаючи руку сина. Вона не плакала, сльози закінчилися раніше, але в її очах світилася полегшеність. Вона прошепотіла: «Сергію, ти дочекався». Після суду громада міста вирішила встановити меморіальну дошку біля старого складу. Там, де знайшли останки, з'явився невеликий пам'ятний знак. Тут, у темні часи, були вбиті невинні люди. Їхня пам'ять житиме вічно. Поруч викарбували імена тих, кого вдалося ідентифікувати. Серед них ім'я Сергія Коваленка. На відкриття зібрався весь двір, сусіди, колеги і навіть незнайомі люди. Марина стояла попереду з донькою та сином. Коли настала хвилина мовчання, вона відчула, як тягар, який носила три десятиліття, нарешті зійшов із плечей. Її чоловік більше не був зниклим, він став символом боротьби з безкарністю дев'яностих. Діти поклали квіти. Син підняв голову і тихо сказав: «Тепер тато знову з нами». Марина всміхнулася крізь сльози. У серці вперше за довгий час запанував спокій. Але попереду залишалося ще одне – сказати місту останні слова, які вона носила в собі тридцять років. Холодний вітер розвівав хустку на плечах Марини, коли вона вийшла до мікрофона. Перед нею стояло ціле місто, знайомі й чужі обличчя, ті, хто прийшов віддати шану, і ті, хто колись мовчав, коли гинули невинні. Вона глибоко вдихнула. Голос тремтів, але кожне слово звучало так, що в натовпі завмерло навіть дитяче шепотіння. Тридцять років я прокидалася з думкою: де ти, Сергію? Чому ти не повертаєшся додому? Тридцять років я жила з порожнім стільцем на кухні і дитячими запитаннями, на які не мала відповіді. І лише зараз ми дізналися правду. Вона провела поглядом по натовпу, шукаючи очі тих, хто слухав. Мій чоловік не був героєм у книжках чи кіно. Він був простим робітником, який не зміг закрити очі на злочин.
Він міг мовчати й жити далі, але вибрав правду і заплатив за неї життям. У натовпі хтось схлипнув. Тепер його ім'я викарбуване тут, Марина вказала на дошку. І я хочу, щоб кожен, хто прочитає ці рядки, згадав. Мовчання теж убиває. Тоді мовчали і загинули люди. Тепер ми вже не маємо права мовчати. Вона зупинилась, ніби збиралася з силами, і додала: пам'ятайте, справедливість може запізнитися, але вона приходить, і наш обов'язок не дати новим складам вирости в тиші. Бо правда живе, поки ми її вимовляємо. Натовп вибухнув оплесками. Люди піднімали свічки, діти тримали в руках квіти. Усі розуміли, ці слова були не лише про Сергія. Це був урок для цілого покоління. Марина опустила очі на фотографію чоловіка, яку тримала в руках, і вперше за довгі роки відчула не лише біль, а й гордість. Її чоловік залишився у пам'яті міста не як зниклий, а як той, хто до кінця стояв за правду. А вітер розносив над площею її слова, які тепер стали моральним вироком і пам'яттю водночас. Мовчання – це смерть, правда – життя. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові історії, які змушують згадати. Навіть у найтемніші часи завжди є ті, хто обирає правду.